Багато людей, особливо лікарів, кажуть, що є якась деменція, склероз чи ще інші психічні хвороби, чи якась двоособовість, як в людині є декілька різних людей. Це неправда. Бо в людині добрій, правильній завжди перебуває тільки одна людина, яка старається правильно жити всіма силами. Але коли людина хитається і стає десь між добром і злом, до неї приходять і деменція, і склероз, і інші психічні чи нервові пакості від зла. Але люди це не хочуть знати, а стараються не духовними засобами вилікуватися, а фізичними, що це неможливо. Все лікується або добром, яке знає правильні ліки, або злом, яке тільки різними лікуваннями накопичує ще більше зло в людині.